Друзі, всім привіт! Зараз ми з вами знаходимося в майже завершеному нашому шоурумі. Як ви бачите, вже меблі стоять на своїх місцях, змонтовані металеві сходи, світильники змонтовані. І дуже скоро ми вже будемо вас запрошувати до нашого шоуруму на чашечку кави. Згадуючи наше останнє відео, з тих пір змінилося дуже багато. Ми повністю пофарбували стіни, змонтували підсвітку, освітлювальні прилади, змонтовано меблі. А завдяки тому, що у нас особлива конструкція даху і велика е, висота стелі, е, нам це дало змогу зробити нестандартні, красиві і дуже великі вікна, через які наші гості зможуть насолоджуватися краєвидами Карпат. Ну а ми з вами перемістилися в внутрішній двір нашого комплексу. Як ви бачите, ми вже завершили монтаж тротуарної плитки, встановили в'їзні ворота до наших гаражів, завершили монтаж вхідних дверей і закінчили оздоблення фасаду деревом. Вже змонтували наші секційні ворота, вони будуть повністю автоматичними, і людині, яка заїжджає в будиночок, треба буде лише нажати на пульт, і вони відкриються або закриються. Вважаю, що на окрему увагу заслуговує оздоблення деревом нашого фасаду, бо ми тут використали натуральну дошку, яка дуже гарно виглядає, вона має приятні тактильні властивості та екологічна. Василь, розкажи нам, що ми зробили за останній місяць роботи по будинку апартаментів.
Ну, за останній місяць ми е, підняли стіни першого поверху. Ми закінчуємо плиту перекриття першого поверху. На сьогоднішній день ми готуємось до прийняття бетону на колони і на стіни е, другого поверху. Також готуємось до робіт по проведенню гідроізоляції.
Наша будівля апартаментів, вона вписана в скалу. З якими труднощами ти зі своєю командою стикаєшся кожного дня?
Маємо чітко е, планувати наші роботи таким чином, щоб жоден процес не перетинався з іншим. Як, наприклад, наша гідроізоляція. Для того, щоб нам виконувати Зворотню засипку, нам потрібно виконати гідроізоляцію і потім приступати до стін другого поверху, тобто виконувати роботи поетапно, для того, щоб не порушувати технологію, дотримуватись графіків проведення робіт, а також виконувати всі умови згідно технологічної карти.
Ми можемо побажати всій нашій команді такого самого оптимізму, бо ми працюємо для наших інвесторів, намагаємося зробити нереальне і закінчимо наш об'єкт в строк. А я вас вже по традиції запрошую в гості в ama Family Resort, підписатися на наш канал та слідкувати за новинами будівництва.